Добрий день, шановні восьмикласники! Ми продовжуємо вивчення розділу «Опрацювання об'єктів мультимедіа». На попередньому уроці ми ознайомилися з вами з форматами аудіо та відеофайлів, програмним забезпеченням для опрацювання об'єктів мультимедіа, засобами перетворення аудіо та відеоформатів і загальними поняттями про відеофільм та розробкою сценарію відеофільму. Сьогодні ми ознайомимося з програмою, яку ми можемо використовувати для створення відеофільму. Тому наша тема уроку – це побудова аудіо та відеоряду, додавання до відеокліпу відеоефектів та налаштування переходів між його фрагментами. Програма, яку ми з вами будемо використовувати, це Movie Maker. Це програма Windows. Запустити дану програму можна за допомогою кнопки «Пуск», яка знаходиться в лівому нижньому куті. Всі програми. І далі ми бачимо Windows Movie Maker, вибираємо Windows Movie Maker і програма Movie Maker. Крім того, можна ще програму створити за допомогою контекстного меню. Після запуску програми перед нами появляється ось таке вікно. Давайте розглянемо, з чого ж складається дане вікно. Це перше вверху у нас знаходиться заголовок вікна. Ну, як бачимо, поки що у нас без імені, тому що ми просто відкрили програму. Наступним рядком у нас іде меню програми. Наступним панель інструментів. З лівої, ось у нас ліва панель, це іде, йдуть інструменти додавання даних. Внизу знаходиться, о, вірніше, по центру знаходиться область доданих об'єктів. Справа у нас знаходиться вікно програвання монтованого матеріалу, тобто попереднього перегляду. Внизу у нас знаходиться часова шкала монтажу, за допомогою якої ми можемо виставляти час перегляду кожного слайду. Ось над шкалою у нас знаходиться панель інструментів для роботи з часовою шкалою. Ну і внизу рядок стану.
Ну що ж, давайте побачимо, з чого ми почнемо працювати з даною програмою. Уважно слідкуємо за стрілочкою. І так, звичайно, створення назви нашого фільму. Тому для того, щоб вибрати назву, у нас нам треба додати, бачите, значення на початок кіно. Ось коли ми вибираємо з вами на початок кіно, і ми вказуємо назву нашого фільму. Наприклад, ми будемо розглядати безпаперова інформатика. Ми частково на попередньому уроці зупинялися. Це за ідеєю Глушкова. Далі ми вказали і назву, і за ідеєю. Ось звертаємо увагу на стрілочку. Ми маємо з вами, ось у нас іде така шкала, так, і ось по центру у нас є, що ми можемо змінити шрифт і колір тексту. Набираємо лівою кнопочкою, появляється у нас колір. Бачимо, ось дивіться, стрілочка у нас іде, це іде колір. Вибираємо колір, нажимаємо ОК, і помінявся наш колір слайда. Крім того, ми можемо поміняти шрифт, бачимо, да? Знову вибираємо колір, вибрали, нажимаємо ОК, і поміняється у нас, бачите, колір нашого тексту. Якщо ж нам потрібно додати якусь назву в фільм, то ми ось з вами маємо таким чином назвати. Далі ми переносимо перший наш слайд на шкалу. Ну, ось бачите, ми можемо вверху, у нас іде час, вказати, наскільки ми хочемо виставити наш годинник, нашу шкалу. Нехай це буде на нуль цілих шість десятих секунди. І ми розтягнули наш слайд. Ось у нас іде, бачимо, імпорт наших, нашого зображення, яке нам потрібно виставити в наш фільм. Тому ми обов'язково вибираємо імпорт зображення. Зарані ми робимо заготовку і, наприклад, обираємо, ми хочемо обрати фотографію Глушкова, нажимаємо імпорт, і ось вона в нас появляється на, бачите, да, на основній шкалі, там, де у нас іде Розположення всіх буде наших слайдів. Дане тепер фото ми хочемо перемістити на нашу шкалу, переміщаємо. Таким чином переносимо його, бачимо, наша шкала години вже збільшилася. Ну і, звичайно, ми можемо створити переходи між нашими двома слайдами. Ось бачите? Тому для того, щоб створити переходи, ми бачимо перегляд відеопереходів. У нас їх достатньо багато. Ми обираємо будь-який переход, вони перед нами появилися, і виносимо його на шкалу на переходів, тобто між нашими слайдами. Появились переходи, і ми попередньо можемо побачити, що ж у нас буде далі. Ну, давайте подивимося перегляд відеоефектів, які у нас будуть. Тобто, якщо ми з вами ось подивимося, який ми вибрали відеоефект, так, ми можемо ефекти вибрати до кожного слайда окремо і е, можемо вибрати окремо до всіх переходів. Тому давайте подивимося, е, які ми розглянули сьогодні основні питання. Це програма, яка буде розглядатися нами для створення відеокліпів та відеофільмів. Ми переглянули з вами, як додати відео або додати слайди та переходи в програму Windows Movie Maker. І яким чином додати до монтованого відео, знову ж таки, переходи та відеоефекти. Ось такі основні питання ми з вами сьогодні розглянули. Якщо в когось вдома є в комп'ютері налаштована програма Microsoft Office, то у вас обов'язково має бути і Movie Maker. Ви можете переглянути і ось виконати такі самі дії, як тільки що я вам показувала. Створити декілька слайдів, створити між ними переходи і побачити, попередньо переглянути, як буде виглядіти ваша програма. Програма нагадує нам програми, які ми, вікно програм, які ми розглядали, це і Word, це і Excel, тобто саме вікно програми не складне. Ви ще раз можете переглянути, уважно подивитися, як створити відеокліп і підготуватись до практичної роботи. Адже основна наша задача – це все-таки створити відеокліп. Ось ви можете з Новим роком зробити такий кліп привітання своєї родини. Можна мамі на восьме березня зробити привітання. Тобто, це я думаю, що фото у вас є, і за допомогою фото можна створити відеокліп. Я дякую вам всім за те, що ви були присутні, прослухали урок. До нових зустрічей і всього вам найкращого.